Привіт, дітки! Сьогодні ми будемо впізнавати свійських тварин та птахів за звуками, які вони видають. Подивись уважно на картинку. Хто на ній зображений? Правильно, це свиня. Як говорить свиня? Так, свиня хрюкає. Давай послухаємо як. А хто зображений на цій картинці? Так, це корова. Як говорить корова? Правильно, корова мукає. Давай разом послухаємо як. Це курка. А як говорить курка? Правильно, курка кудахче. Хто це, діти? Правильно, це вівця. Як говорить вівця? Вівця бекає. А це хто? Так, це кіт. Як говорить кіт? Кіт нявкає. А це хто? Правильно, це кінь. Як говорить кінь? Кінь ірже. Послухаємо разом як. А це хто? Правильно, собака. Як говорить собака? Собака гавкає. Ти добре впорався з завданням. Молодець!